Привіт, народ! В цьому відео обговоримо дві теми цікавих. Перша — переробка чи доработка звичайної СЗшки 3.6. І друга, не менш цікава тема звуження міжрядь. Всі знають, починає з 2000-х годів, опять піднімалась не в одному опублікуванні журналів сільхознаправлення про повернення до перекрёстно-гніздових способів сіву там, і опять же звуження посівів як з міждуряддями, тобто практикування посівів соняшнику на 45 і звуження міжрядь на соняшнику. Давайте цієї теми коснемося на прикладі СЗшки. Це наш такий експеримент був. Досталось в своє время в не дуже хорошому стані, довольно лохматих годів. СЗшка, жалко на неї дивитися було. Фото десь збереглись, ну це так, <laughs> і їх лячно і показувати. Диски були стерті на нет, тобто із диска, ну, отак може було. Тобто це все прореха. Вона вже і, грубо говоря, і практично не клала так, як треба зерно, і то так год, бо пізно взяли, отмучились. Потім, естественно, стало питання переборки, то все переробили. Диски нові були закуплені, перебрані. От. І опять же, мысль не покидала звужити міжряддя і зробити, скажімо, менше шансів бур'янам, розрядити в рядку. Тобто висів оставить якоби той самий на погектарний, але за счет збільшення кількості рядків в рядку розрядить. Таким чином площадь живлення якоби збільшиться і ожидався результат. Знайшов, ну, несложно підсчитати, яка польза от цього звуження погектарно. К примеру, дивіться, если распашну культуру проще считать, менше нулів в рядках. Обычно восьмирядкова сівалка, ну це розпашник, ну я имею в виду під широкорядку.
Дивіться, если звузить рядки на 60, получается, мы всего лишь 10 сантиметров звужуємо. На гектаре це получается плюс, то есть если ровный участок 100 на 100, на гектаре получается плюс 3 прохода сівалки. То есть це 24 рядка. То есть, ну, то есть возьмите калькулятор, разделите и помножьте, и все сами убедитесь. Три прохода сівалки по 100 метрів. То есть це 14 соток в плюсі у вас виходить. Да, ну, казалось бы, на гектар 14 соток, це там при середній врожайності, пускай ранньо стигли якогось гібриду той самої кукурузи, це буде десь 600 кг зерна. Ну, теж вони ніде не валяються і з неба не падають, це класно. Але дивіться, на 10 гектар то вже 1,4 гектара в плюсі виходить. Це вже відчутно прибавка, це як мінімум 6 тонн уже. А на, ну, і так далі. А по зерновим, ось, значить, максимально на наших вітчизняних сівалках можна було звузити. Тобто тут обычно прореха є, її убрали, тобто оці вали були обрізані так, щоб вони соединялись, пересверлені отвори, тобто якщо вона в нормальному стані стояла, оцей болт тут, то есть, получается, оце 5 сантиметрів на кожному цьому було скорочено. Таким чином у нас вийшло 11,5-12 см ширина міжрядь. Спочатку, конечно, були прорехи між колесами, від колес решили отказаться, зробити її навісну, і опять же преследовалась <clears throat> мысль зробити каточок. Зробити каточок, дабы потім не каткувати. Тобто одним проходом все робити. І від нього ж привод сівалки. Гітару, як бачите, переставили на бік для того, щоб убрати серединку, цей розрив між половинками бункерів. Убрали розрив і таким чином вирівняли всі семипроводи, щоб вони стояли напротив, не під углом, бо, виходить, рядки звузили, воно все в середню часть ушло. А таким чином і вирівнялося, і цей. Бункер став більш плотний, ніде не провисає, все чітко. Це так спеціально дуги. Ну ось стіночка. Все чітко.
То там на бугорку два стоять, ну вони всі ідеально ровно вивішені. Там на пеньку стало. Оце так. Каточок був зроблений. Маркера. Отаким чином зробили на навісочку. Став захват не 3,6, а 3 метра робочий. Но результатом більш ніж довольні. Значить, практика показала друге. Тобто поначалу були висів, ага, вал соєдинили отакою ось муфточкою. Виставляється тепер не роздільно, а одне регулювання, а секції піднімаються дві окремо деки. Отак оформили ось редукцію. Оце 5 років вже працює, подшипники ні разу не мінялись. Висіває вона в нашому господарстві на зернових, ну, от 40 до 60 гектар в рік. Скажімо так, нам для господарства більше не треба. Остальне під другі культури зайнято. Практика показала, що поначалу було висів один і той самий оставляли, тобто розріжали в рядку. Кількість рядків увеличена, поэтому, скажімо, добувалось якоби площаді питання. Але кожен рік стикались з такою думкою, що якось воно рідкувато виходить. Ну, могло б бути і більше. І врешті-решт прийшли до того висновку, все ж таки висів в рядку, кількість в рядку на метр должна бути соответствовать той кількості, яка була первоначально задана. То погектарно висів збільшується. Навіть прошлий рік була озима пшениця посіяна. На гектар ушло от 380 кг до 420. Ну, це випадково так вийшло, посчитали на метрові, трошки похибку зробили на схожість. Але потім убедились, що все-таки переборщили. Сходи показали, що якоби густувато це все вийшло. Ну, з острахом, що це трава буде, звісно, як завжди. І результат більш ніж Задовільний, більш ніж задовільний. Раді були, що именно так зробили. Густина обалденна, туди не війдеш. Вона сама регулює степень кущіння, вологість зберігається, у всіх вже земля лопається, а в ній волога досі держиться. Тобто результат свій є. Не так вивітрюється. Вона сработала на всі 100%. Тобто погектарно ми загущаємо. В последнее время целенаправленно загущаємо погектарно, то есть кількість рядків додаємо, і на гектар висів, норма висіву у нас з зменшеними міжряддями получається більше, і результат набагато більший. Єдине, що не влаштовує в цій сівалки, захват. Захват 3 метри, це, звісно, для якихось мелких участків, скажімо, 5 гектарів, навіть 10 гектарів, нею отсіять елементарно, просто і все. Но коли заїжджаєш на один участок 40 гектар одною площадью, то якось це трошки катаєшся, катаєшся, ну це довго, нудно і якось це. Тобто, прошлый рік була можливість дві сівалки, два комплекти, скажімо, цієї всієї чепухи взяти. Дві сівалки, грубо говоря, було. Хотіли скомбінувати з дисковим, получается, агрегатом. Ну, то есть комбінований такий агрегат хотіли зробити. Цю якоби і жалко було різати, переробляти. Ну, виставили навіть на продажу. А потім зняли. Зняли, рішили оставити, поки що не дійшли руки до того агрегата, поки користуємося нею. Ну, результат радує. Дивіться, пробуйте, робіть, тема інтересна, сложно нічого немає. Значить, по опорам пружин, значить, вот таким образом поступили. Просто-напросто це штатна рамка, оці всі упори для поворотного профіля були убрані. Просто-напросто набраний уголочок, заглушений пластинками, і свободно оця пружина впирається вниз. Ну, то есть отак. Все, держить лінію чітко, работає исключительно, то есть підняв, воно все провисло, отвисло на оцих стопорах, як і це, то есть ніде нічого не розбиває. Це 5 років проработало, ніде нічого, все в отменном состоянии. Каточок, конечно, десь камінець попадав, десь щось цей трошки покрутило оці, ну він як работав, так работає по сей день. Отак вийшло.
Агрегатець обалденно себе показав. Поэтому дивіться, тема інтересна, виігруєш на цьому дуже. Тобто не надо, щоб пустувала земля, вона должна работать і давати очікувану віддачу. Попусту її гонять не стоит. Лучше трошки удобрить, докидать, може, елементів якихось, мікроелементів. Органіка вообще изумительна. Ну, хотя бы хімію добавить, і результат буде. Тут все тоже просто. Швеллер, пластиной, уголочек. Все элементарно просто. Той же циліндр, що на ньому був, тепер на маркерах. Маркера свинцовой заливкой утяжелили, дабы след оставався рівномірний. Отака тема. Так що наша сівалка обычно совдеповська переробляється. Все можна, все робиться. Так.